Звісно, я його побачила, ну, я просто в шокі була від того, що з нього зробили. Бо це не відношення, ну, до інструмента. Це даже... Хвилиночку, бо я таки переплакала. Щас. Я просто ці всі дні проплакала, мені його просто жалко.
Віта Ільєнко стоїть біля піаніно у сумській альтанці. Інструмент чорного кольору, поруч розпатраний стілець на ціпку. Жінка каже, піаніно належить їй. Колись вона вчилась у музичній школі, потім на інструменті довгий час ніхто не грав. Віта згадує, вирішила, що піаніно має знову звучати.
Ну, я так думала, думала, довго сумнівалася, але вирішила, що інструмент повинен грати. Ну, і в один прекрасний момент дала об'явлення в групу. Ну, і так отозвалася дівчина, яка приїхала, подивилася, сказала, що все буде добре. Умови були те, щоб воно не оказалось на вулиці, щоб вона його, ну, в теплі воно було і не на вулиці.
Інструмент, говорить пані Віта, їй подарувала її мати на 12-річчя. Відтоді, каже жінка, він став частиною її життя.
Воно пережило со мною і розлучення, і появу моєї дитини, і дитина моя на ньому грала, воно зі мною 7 разів приїжджало.
Пані Віта додає, те, що інструмент опинився у загальному користуванні, і те, в якому він стані, стало для неї шоком.
Ні, ну це шахрайський дій. Шурупи, які закручені, просто в кришку піаніно шурупи. З цієї сторони везде закручені шурупи, то це не є ремонт, це є повне знущання над інструментом. Во-первых, якщо ви привезли сюди цей інструмент, ви повинні були його зробити на нього захисні чохли від вітру, від пилу, від сонця, від дождя.
Номер телефону дівчини, якій вона передала піаніно, загубила, каже Віта Ільєнко.
Я не зберегла контакти, я не можу ніде, ну, я передивилася все, і Viber, і куди що, і телефонну книжку я не знайшла. Я, мабуть, його прочистила і поудаляла, так що я його втратила контакт. Так що, якщо, дівчинка, ви мене чуєте, бачите, будь ласка, подзвоніть мені, якщо ви сохранили мій телефон.
На інструмент наклеїли наліпку із посиланням на соцмережі. Її зірвали, відтак контакту з організаторами не залишилося. Віта хвилюється, що інструмент може спіткати доля іншого, теж колись встановленого в альтанці піаніно.
Кинули, і те ж саме судьба, ну, яка у нього судьба, вже без кришки, вже все тут зломано, ну, це не є нормальним. Це піаніно для гри, а це, будь ласка, бахкайте, чим воно провинилося.
Фортепіано, як з'ясувала жінка, встановили в альтанці навесні 2025 року, через кілька місяців після того, як вона віддала його в користування. На ньому могли грати всі, хто мав бажання – містяни та гості Сум. Серед них і Святослав Вакарчук, та нині інструмент розстроєний.
Ось, бачите, вже затушений бичок. Ось.
Піаніно розстроєне, воно не грає, клавіші западають. Ну і закривайте піаніно після гри. Ну, це взагалі, ну, клеять ось такі бумажки на піаніно, це, ну, взагалі теж неправильно. Повинна бути окрема табличка, правила користування.
Керівник громадської організації «Цукор» Дмитро Тіщенко має досвід у створенні громадських проєктів. У 2021-му він разом із командою та за підтримки бізнесу встановив в Сумах безкоштовну вело-СТО, на якій можна було налагодити та відремонтувати власний велосипед. Каже, щоб такі ініціативи працювали, важливо продумати механізм догляду. Наприклад, узгодити встановлення з міськими службами, забезпечити камери спостереження або визначити, хто відповідатиме за утримання об'єкта.
Ми, якщо встановлювали вело-СТО, наприклад, то ми його кожен рік оновлюємо, доглядаємо, перефарбовуємо, незалежно від того, в якому він стані знаходиться. Ти або береш сам відповідальність і повністю несеш і утримуєш це, або передаєш тому, на кого ти умовно можеш потім показати пальцем. Якщо цієї людини немає, то, власне, ініціатор є, ну, винуватцем того, що може відбуватися з тією чи іншою ініціативою. По ідеї, мало би бути узгоджено взагалі з тим, хто опікується станом альтанки, і в цілому, щоб це було утримано, підсвічено, там, прибрано, я не знаю, не зламано, або, наприклад, встановлено камеру спостереження для того, щоб ми розуміли, хто зробив якусь шкоду і могли подати заяву в поліцію.
Сумська альтанка перебуває на балансі Департаменту інфраструктури міста, розповіла Суспільному начальниця відділу інформаційного забезпечення управління суспільних комунікацій Сумської міськради Ольга Семениста. За її словами, піаніно не перебуває на балансі департаменту. Звернення щодо взяття його на утримання не надходило. Так, відповідальність за інструмент підрозділи місцевого самоврядування не несуть.
Нічого цього немає, то, відповідно, ну, якби наслідки можуть бути навіть гіршими, ніж якби не робили цю ініціативу, бо, умовно, привабливе піаніно сприятиме тому, що там взагалі, там, я не знаю, навколо цього створиться взагалі якісь незрозумілі активності, які пошкодять і альтанку в тому числі.
Власний інструмент пані Віта вирішила забрати.
Обережно тільки. Га. Мій інструмент, моє піаніно повертається додому.
Вдома, говорить Віта Ільєнко, інструмент зайняв своє звичне місце. Жінка додає, тепер не віддасть його в жодному разі. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Олег Вороненко та Анна Волох. Суспільне новини. Суми.